Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо потужну портативну електростанцію Fossibot F2400 ця модель називається. Ну, вона, якщо ви любите там подорожувати, кемпінг, або у вас відключають електроенергію, що дуже популярно зараз, то ця модель може вам підійти, бо багато станцій, таких як EcoFlow та Anker, вони дорого коштують. Ця буде дешевша і з таких фірм, які мало відомі. Ця станція, ну, скажімо так, за свої гроші вдвічі потужніша за аналоги і, ну, скажімо так, досить непогано. Зараз ми згодом розберемось і зробимо деякі висновки. Станція виконана з такого досить якісного пластику. Він ніде тут нема сверчків ніяких, окрім, ну, кришок. Вони такі тут, оці кришки, які зверху. Потім покажу. Вони такі, ну, відчутно, що тонкі, да? Але це дуже нам ролі не грає. Але сам корпус, ну, чуєте так, глухий такий звук, зібрано непогано. Значить, які у нас тут є порти? Що ми маємо взагалі? Тут у нас Type A, Quick Charge 3 порти. Тут у нас Power Delivery Type-C по 20 Вт, дві штуки. Ці заглушки, вони такі дуже, ну, важко відкриваються. Не, тут я вже їх відкрив, щоб, ну, було скоріше, да? Але вона має захист. Тобто, якщо ви десь її використовуєте на природу, там на величкий дощ, то їй це буде не проблема. І тут два порти теж. Один порт Power Delivery Type-C, один на 100 Вт теж Type-C. От, включається цей блок цією кнопкою. Далі у нас є світильник. Є наступний тут у нас блок, який включається тут під XT60. 12 вольт, 25 до 25 ампер. Є розетка на 12 вольт автомобільна, або як її ще називають прикурювач 12 вольт 10 ампер. І тут два у нас таких Однакових, да, роз'єми під, ну, як для роутера можна використовувати 12 вольт 3 ампери. Досить потужно. Значить, що у нас ще з органів управління індикації? Да, є клавіша тут, кнопка, яка вмикає цю станцію. І цим регулятором ви можете змінювати потужність заряду. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас там буде мало часу на зарядку, ви можете включити на 1,1 кВт, на 1100 Вт. Якщо там ви знаєте, що буде більш часу для зарядки, для того, щоб станцію, так би мовити, не мучити, там можна включити на 300, на 500, на 700, на 900 і на 1100, як я казав. Що ми маємо ще? З правої сторони у нас є такий відсік, на якому написано, що при роботі треба його відключати. Тут є борти. І сама така кришка. Тут знаходяться кулери для охолодження, з іншої сторони те саме. Тобто для використання на природу, якщо там якийсь дощик моросить, чи просто щоб не натягувало сміття туди, то вони так відкриваються, закриваються. Тут є ще один відсік, в якому ми бачимо розетки на 220 вольт. Це у нас права сторона. Переходимо до лівої. З лівої сторони у нас тут це як запобіжник, він відскакує, якщо перенавантажена станція, тобто його просто нажимають. Тут у нас такі самі будуть під охолодження кулери з такими самими шторками. І тут у нас є роз'єм для 220. І тут роз'єм, але це точно не XT60, тут щось таке побільше. Я не знаю, як точно називається цей розмір, але він, ну, цей роз'єм він більший за XT60 в рази. Тут зверху є у нас така ніша, де зберігаються кабелі. В комплекті що йде?
Йде кабель під прикурювач з цим роз'ємом, да? Який підключається сюди. І в комплекті йде кабель для живлення. Ну, звичайно, не буду його показувати. Ви бачили його не раз в комп'ютерах у себе. Є такий ще роз'єм, який підключується туди саме і тут на сонячній панелі. Це все йде в комплекті. Значить, що я про неї хотів сказати? Головна перевага — це ціна. До прикладу, там, якщо з Європи вести EcoFlow, так він десь коштує там, ну, Delta 2. Він коштує, ну, там становить десь 36 тисяч гривень. Якщо це не китайське, а європейське. Ну, от. Ця станція теж коштує десь 36, якщо вести з Європи. Але у нас вона коштує, ну не буду називати там які магазини, але і 70 бачив, плюс-мінус. От, то, скажімо так, ну, ціна, да, навіть якщо ви знайдете там і за 45 чи 50, то, ну, є, так сказати, вигіда, якщо ви там його візьмете там в Європі. От. Це великий плюс. Батарея тут літій залізофосфатна, тобто яка достатньо ресурсна, багато разів у неї, скажімо так, уже всі перевіряли, можна заряджати, розряджати. Станції ці з такими маловідомими фірмами бувають не дуже там гарної якості, але, ну, коли не було EcoFlow, то, ну, порадили таку станцію купити, да, бо вже їх там знайомі відправляли штук 8, і цей раз відправляли чи 12, чи 14. Ну, тобто станція дійсно себе зарекомендувала, да, в якихось там кругах. Якщо EcoFlow, Anker, там вони дуже ціни пішли вгору, їх розбирають, то цю ще поки не знають люди, то ще ціна, ну, така невелика. В Європі на її порівняно невелика, да? О, так як батарея не просто літій, а літій залізофосфат, то, ну, таку станцію можна брати, бо багато у ній ресурс заряд розряду. От, тому почнемо зараз ми її включати і подивимось, Як вона працює. Зараз тут заряд 55%. Написано приблизний час роботи при навантаженні. Ну, зараз це 0, то 99. Коли включимо навантаження, вона має вирахувати. Значить, вихідна потужність, вхідна, тобто якщо вона буде під'єднана до зарядки. Що ми зараз зробимо? Зараз ми, наприклад, включимо цей блок. І у нас зразу індикація USB загорілась, засвітилася. Якщо ми включаємо цей блок, у нас індикація теж тут з'явилась. Да? Ось я його виключаю, бо нам той блок не потрібен. Якщо ми включаємо наш блок з 220, ми чуємо звук інвертора класно, як реле, і такий значок. Значить, я вже під'єднував, ну, наприклад, під'єднаю, да, підключення. Сюди зробимо на зарядку, трошки незручно, зачекайте. Наприклад, 100 ваттний порт. Так. Ну, до прикладу, ось павербанк. І ми бачимо 9-12 вольт. Ну, це або 9, або 12, ну, зараз він заряджений, тобто швидку зарядку він підтримує. 20 ваттний порт. Включимо. Так. Тут те саме. Ось вимикаю, він чик. Якщо підключаємо USB і Quick Charge 3.0, то, ну, побачимо на павербанці. У нас зараз 5 вольт, тепер бачите Quick Charge, тобто швидкісну зарядку теж підтримує. От, тепер включимо зараз заряд на цю станцію. Під'єднуємо зарядку. Тут бачимо Supercharge з'явилось. Зараз потужність у нас стоїть мінімальна. І бачимо, що 300 Вт. 303. Збільшуємо до 500.
У нас йде заряд на 500. Перемикнулось і пише 3 години заряд. Тепер включаємо 700. Зараз вона перерахує за скільки? За 2 години. І бачимо тут позначка, що підключена мережеве електроживлення. Або ж 900. Також зараз вона перерахує, за скільки вона зарядиться. 96 хвилин. І максимальна потужність заряду 1100 Вт. Зараз 55% заряду, пише 80 хвилин, 78. Ну, загалом станція з 0 до 100% заряджається там менш 2 годин. От, що хотів сказати. Коли підключаєте навантаження, по відгукам є розбіжність, наприклад, ви підключите там 100 Вт, вона може показувати там 110, 120, тобто від 5 до 20% ваттметр трошки може вас обманювати. Трошки незручно знімати і вмикати все, значить, під'єднуємо дуйку, да, вентилятор, який вже ви бачили на тестування EcoFlow. Включаємо, дивимось, з'явилося навантаження 39 Вт. Зараз відключимо живлення, зімітуємо, як у нас відключення світла. Побачимо, чи виключиться вентилятор чи ні. Ну, скажімо так, чутно звуки переключення, але ну, не зупиняється то він, бо ну, це ж електродвигун, то він продовжує по інерції крутитися. Зараз ми підключимо телевізор чи може якусь лампу, і нам буде видно, чи відключається пристрій, чи ні.
По відгукам кажуть, що ваттметр там на 5, від 5 до 10% бреше, але при невеликому навантаженні у мене показує все досить чітко. Тобто телевізор десь 58-65 і бере, як правило. Зараз ну, вам доведеться мені вірити, <laughs> бо я не зможу знімати і телевізор, і станцію, але я подивлюсь по телевізору, чи вимкнеться він. Відключив, телевізор не вимкнувся. Зараз я включаю знову. Ну, тобто, як ДБЖ і працює. Але ну, треба розуміти, що є більш чутливі пристрої, є менш чутливі пристрої до цих переключень. Але ця станція, там в характеристиках на деяких сайтах пишеться, що вона там 10 мілісекунд переключає, тобто навіть краще, ніж деякі там EcoFlow. Якщо це правда, то ну, це тільки плюс. Знову відключаю, телевізор працює і продовжує працювати. Тобто, як ДБЖ вона може працювати, все тут добре. Ось приклад, я підключив холодильник і показання ваттметра 65, і підключений же телевізор теж. Тобто має бути десь під 200 Вт, але показує 65. Тобто, ну, ваттметр не завжди показує коректно. Зараз виключаю промислове електроживлення, потужність трошки зросла. Тобто цей ваттметр, він працює трохи некоректно. Зробили наступним чином. Дивіться, 54 Вт. І тут включили заміряти 95 Вт. Тобто у нас тут подовжувач. Тобто ваттметр працює трішечки некоректно. Але тут є у нас 232 вольта, 0,5 ампера і пікова потужність 1334, яка була. От зараз 104 Вт.
А на екрані 63. Це такий один із найбільших недоліків, напевно, цієї станції, але це не критично, вона працює нормально. Зараз я чую, вам, напевно, не чутно, як включився холодильник. Виключаю живлення. Холодильник як працював, так і працює. І навіть не чутно якісь перемикання. Ну, там 76 Вт зараз показує. Тут і 114 на 100. Ну, тобто ваттметр не дуже коректно працює, тому треба це розуміти. Що стосується реальних замірів. Значить, реальна вона при ємності 2048 Вт годин – це сама батарея. Тобто при навантаженні за допомогою цього пристрою, повністю її коли розрядив з 100 до 0, то вона віддала 1870 Вт. Тобто майже 1,9 кВт. Ну, це дуже гарний показник. І, ну, КПД десь 90%, напевно. Тобто станція, ну, як за ці гроші, дуже непогана. Все, що треба, тут в ній є. Так, зараз ми під'єднуємо чайник на 1,8 кВт і подивимось, як вона його буде тягнути. О, велику потужність показує чітко. 1770. Дивимося сюди. 1760. Тобто ця похибка на ваттметрі. Зараз виключу чайник, бо шумить. Ця похибка на ваттметрі на малих потужностях. На великих вона працює коректно. Що скажу ще? При навантаженні десь 1,8-2 кВт напруга просідає до 215, іноді 210 вольт. Але це так десь коли 2 кВт. От як зараз 1,8 було, то напруга була 220, все нормально. Це два таких моменти по цій станції. Все інше працює дуже добре. Тобто тут із мінусів два мінуси. На маленькій потужності ваттметр не коректно працює, на великій все нормально. І при навантаженні 2 кВт, але я вважаю, якщо у вас навантаження 2 кВт, то станцію треба брати більш потужнішу.
Бо якщо це буде на 2 кВт ця станція працювати, ну, наскільки вам вистачить на годину, вам цю, ну, якщо треба станція, щоб працювала там 4 години, да, якщо графік 4 через 2 чи 4 через 4, то це навантаження десь 500 Вт. Ну, тоді у вас просадок не буде. До 1,8, 1,9 напруга не просаджується. 2 кВт, 2 там плюс, трішки просаджується напруга. Також додам те, що станція не шумна. Ось вона заряджається на 1100 на максимальній потужності. Зараз навіть кулери не вмикнулися, тобто, ну, нема шуму, на відміну від EcoFlow. Ну, зараз і не така, так, щоб жара, да? Градусів 25 може в приміщенні. То, в принципі, там при навантаженнях, коли включалися кулери, то вони не шумні і, ну, не заважають. Мені навіть здається, EcoFlow буде трішки більш гучною станцією. Це навіть коли вони спрацьовують. О, зараз включилися. Бачите? То звук такий, ну, досить негучний, тобто не буде заважати. Це теж плюс. Загалом сподобалася ця станція, як за ці гроші. Непогана потужність і доволі непоганий функціонал. Застосунку, як в EcoFlow, застосунку до неї немає. Тобто всі регулювання тут. І так, це таких два маленьких мінуса. Все інше, швидкі зарядки працюють. Портів більш ніж достатньо для всього. Регулюємо зарядка. Тут теж порти. Є світильник досить яскравий, який працює, ну так, як світить, моргає, як SOS, напевно. Декілька режимів. І ось так просто може світити. От, станція, в принципі, за свої гроші, я вважаю, досить непогана. Літій залізофосфат потужності відповідає заявленим. Ну, тобто, як і EcoFlow, наприклад, Delta 2, яка там ємність вказується, як правило, ємність 1024, а реально там 800 з хвостиком ватт на видачу. Тут на видачу майже 1,9 кВт, при ємності 2,48, ну, я маю на увазі 2048 Вт. Тобто КПД в неї велике і, ну, дуже багато плюсів. Враховуючи ціну, можна брати.
Всім до зустрічі наших в наступних відео. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде.